das war's. Слава. День, слава. день добре день і прошу вас так зараз стати так сюди ближче трошки колом. Уже починаємо. Сюди так ближче трошки підійти. А тепер скажіть, хто знає, яке свято ми сьогодні святкуємо. День, день... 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 день польського прапора. Так, а коли є день польського прапора? 3 Tak, 2 maja jest Dzień Flagi Polskiej. Co jeszcze świętujemy? Dzień Pracy. Dzień Pracy, Święto Pracy, Dzień dzisiaj 1 Dzień maja Święto Pracy. 3 maja jest Dzień Ustanowienia Konstytucji, 3 maja, tak? Ale pani mówi, że my świętujemy Dzień Polaków za granicą. Kiedy jest Dzień Polaków za granicą? 2 maja, Dzień Polaków za granicą. І на самому початку я ще хочу запитати, кому ми можемо тут ще забрати. Дякуючи кому ми тут збираємося. З так, дякуючи захисникам. Що ти хотів сказати? Пані Ірині. Дякуючи пані Ірині. Так. Дякуючи кому збираємося. Дігали. Так, а ще кому? Спонсор. Ну Нема в нас дуже спонсорів, багато ну хіба що ваші батьки і я. Поки що спонсорів у нас немає. Дякуючи потім. пані Інесі, так. Ви хочете подякувати пані Інесі, так. Вона нас буде фотографувати а? безплатно. Пані, і влад хоче сказати, пані, що, що ми ще можемо подякувати повітрю, воді і... повітрю воді, дивіться і сонечко. І пану Сергію каже, тут треба подякувати вашим мамам. Бабусям, татам і всім, хто вас так гарно одягнув, приготував, привів і пожертвував свій час. На самому початку ми будемо співати гімн України. Потім буде гімн Польщі. Ty do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem Przejdzie pisłek przejdzie marne, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte jak zwyciężać mamy marsz, marsz do polski. Dzień włoski do Polski za Twoim przewodnika. Наукотина, так вони дуже гарно пісню знають. Що сильніше ти слава? Все молодші. Будь ласка, виходьте на свою пісню сюди до пані Ірини. Будь ласка. E Właśnie polska flaga patriotyzmu piękny zna. Uroczystość narodowa bez nią odbyć się nie może. Wtedy Моя торочниця пошвинцо на польській плаці, величез, два кольори, которые кожен поляк знав польський символ народовий народowy, полад не змінить два, часом моя. Czasem ogła na niej brak, to jest właśnie polska saga, podnyzmu piękny zna. Podobało się podobało się. A, a, a dzieciom podobało się, jak dzieci śpiewały same? Same, te, które śpiewały? Wam podobało się? Tak. tak? Dobrze, to e, teraz zapraszamy starszą grupę, tak, pani? Starszą grupę tutaj zapraszamy, ładnie się ustawiamy, prosimy, zapraszamy, starsza grupa. Свич нашей польській країні, учими ще Песенко, туров самий польського змі, вірити має, ще ще має, у поляку бо гіра, вітамай, ще ще май, у поляку побігай, душече комая, тури вольнощ нам звестуєш. Вишлаю ще місто здравя, бо сьогодні ще тріумфуєш, май, має, май, у поляку богирай, Вітай май, ще май, у поляку богірай. Знос побічні польських панду. Nikwa boleć, troski, Nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, szczęśni maj, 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 U Polaków błogi raj. maj, maj, U Polaków błogi raj. Witaj już maja, który wolność nam wzrastujesz, Wiesz, co już się zgraja, Польська дійща й тримфуєш, май, шечи май, у поляку рай. Вітай май, шечи май, у поляку рай. Бартокні, багато пікня. І зараз буду окляски для тих опаків, хто ж тримає фляги, бо вони ще там вже Матвій, так, Влад, а хто тримає польський прапор? Матвій, а хто тримає український? Влад, а на no, дивіться, ви знаєте, все добре знаємо. Що нас чекає? Нас зараз чекає гра, потім смаколики e, чекають. Mm -hmm. Діток молодших пані Ірина там вам щось приготувала. Але на кінець у нас є така пісня, трошки не патріотична, але дуже-дуже гарна. І багато хто з вас, мабуть, її вже чуть цю пісню. Запросимо до пісні пані Ірину Горохову. Nic dwa razy się nie zdarzy i nie zdarzy z tej przyczyny. Rodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtemszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy Nie ma dwóch podobnych nocy Dwóch jednakich pocałunków Dwóch jednakich spojrzeń w oczy Wczoraj kiedy Twoje imię ktoś Wymówił przy mnie głośno Tak mi było jakby róża Przez otwarte padła okno вічно, так не було, як ви ружа вшес, отварте по два окна, діща, як єстеш ми разом. Odwróciłam twarz ku ścianie Róża, jak wygląda róża Ci to kwiat, a może kamień Czemu ty się, zło godzino Z niepotrzebnym mieszasz lękiem Jesteś, a więc musisz minąć Miniesz, a więc to jest piękne Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś Wymówił przy mnie głośno Tak mi było jakby róża Przez otwarte wpadła okno Wczoraj kiedy twoje imię ktoś wymówię przy mnie głośno Tak mi było jakby róża Przez otwarte wpadła okno Ви будете відповідати на питання, які будуть не тоді. Буде така, як вікторина на карпуті. Буде правда або неправда. Буде твердження, фотографія, буде правда чи неправда вийде. Трумку. Вартах є. Майовка є І так, Зараз буде перше питання. Конституція 4 мая стала ухвальона. Який рік? miejsce. Zapraszamy miejsce trzecie. Tutaj proszę się ustawić. Tak, z złotymi nagrodami. I oklaski. Niech bardzo, proszę, trzeba było wszystkie grupy zaprosić. To jest zespół Pani Panie, Panie. Prosimy, Pani się częstuje. jest złota nagroda. Tak. I Jeszcze zaraz będę poczęstował. Tak, prosimy. I zapraszamy zespół drugie miejsce. Czwartek. Zapraszamy czwartek. Влад каже, я не чварк, але він, бачите, добре пристроївся. <ślappie> 11 622 punkty. Zapraszamy pierwsze miejsce. Dobra, też będę znam tylko відправляć na Olimpiadę Istorii. Możecie najdistę, można komuś dać. І все, можете сходити на південь. Але ж очевидно, що всі заробили правда, нагороди, і ми зараз запрошуємо рідну. Запрошуємо. Так, І нагорода, вчинився золота медаль для всіх. Тільки сумки отримає перше місце. Да. Запрошали пьете! Пьоте. thank you